Дорогі друзі, вітання! У нас у продаж залітає Ford Focus. Повністю підготовлений автомобіль з Нідерландів. Зроблена хімчистка, сполірований, підготовлений, хороший, класний, без ДТП, без підфарбувань. Зараз обійду, покажу, розкажу. Ford Focus в універсалі, темно-темно-синій металік 2013 року, 1.6 дизель, економний 77 кВт. Ось така все сезонна нова резина 16 на дисках Descent. Автомобіль по колу не має жодних пошкоджень, подряпин, царапин, вм'ятин. Всі вікна є оригінальні, що означає, що автомобіль без ДТП. Має датчик світла, датчик дощу. Ззаді парктронічок, має фаркопчик. Гарний, стильний, класний Ford Focus на ось таких дезентах. По колу автомобіль не має жодних зауважень. Гарний, стильний і в класному кольорі. Зараз перейдемо в салончик, відзнімлю, покажу, яку має комплектацію по салону. А пізніше заведемо, покажемо багажник. Автомобіль повністю укомплектований, має насосики. Ну, погнали в салон, я вам покажу, як це все виглядає. Ось покажу вікна, всі в нас рідні Ford, датчик світла, датчик дощу. Гарний стильний салончик. Ось такі темні карти з сірими тканинами вставочками, передні стеклопідіймачі, регулювання дзеркал. Ось подивіться, який класний салон. Ніде не зачуханий, ніде не знищений, темний, з сірими вставками, тканина така є прифарована. І ось бачите, як виглядає. Панелечка у нас взагалі ідеальна, без пошкоджень. Кермо не фарбоване, педальки не міняні, коврички оригінальні зі заводу. Ось так виглядає. Має AUX, флешечку, розеточку 12 вольт, шестиступочка, система старт-стоп, підігрів дзеркал та підігрів заднього скла, кондиціонер. Кондиціонер також працює, ми перевірили, навігація, мультимедіа і багато чого іншого. Телефон. Тут у нас є круїз-контроль, управління мультимедією, управління бортовим комп'ютером. У нас є пробіжику всього-навсього, значить, ось такий гарний екранчик. 235 тисяч. Я пізніше заведу вам, протестую це все. Подивимося стан. Потолочок також у нас ідеальний. Бачите, порожики також не мають подряпин. Всі уплотнителі у нас цілесенькі. Резина вся одинакова, титана гарні, оригінальні, тільки дезенти. Ось так виглядає позаду. Задній диванчик взагалі просто ідеальний. Камера це все передає, ковролінчик, коврички, все в нас в класному стані. Зараз перейдемо на багажне відділення.
Повторюю, це чистий 13 рік, присутня шторочка. Ось так вона складається. Також багажне відділення у нас є не знищення, задня карта не є подертою. В багажничку присутній повністю весь органайзер, тобто є пінка, насос, гасочок, гачочок для буксирування і гарний класний стан. Також розеточки додаткові у багажному відділенні. Ось так виглядає авто. Зараз я вам покажу, як виглядає ще зі сторони пасажира. Класний, стильний, не пропустіть цю пропозицію. Ціна буде досить хороша на сьогоднішній день. Гарний, класний. Бачите, нічого не подерто, не потерто. Кого цікавить, звертайтеся, телефонуйте, пишіть. Автомобіль буде на Ютубі, автомобіль буде TikTok, автомобіль буде Instagram та Facebook, так і на нашому каналі в Телеграмі. Бачите, класний, стильний. Це означає, що лише в Нідерландах самі класні автомобілі. Зараз я вам покажу, як класно виглядає ще під капотиком. А під капотиком у нас виглядає досить класно. Досить класно. Ось так. Ми зараз відкриємо. Оцініть стан під капотом. Рідини всі в нормі максимально. Лишніх зауважень немає. Автомобіль, повторюю, не фарбований, весь в рідній фарбі, працює ідеально. Перейдемо зараз, я вам затестую його пуск. Затестуємо його пуск. 231 у нас є пробігу. Зараз перевіримо всі асистенти, у нас жодних зауважень немає. Кліма у нас вже включена. Ось гарний запуск автомобіля. Провіряє мастила. Ручне гальмо працює, запас ходу 235, бортовий справний, кондиціонер красиво дує. Отож, друзі, ще раз що хочу сказати. Кого цікавить цей автомобіль, можете звертатися. Це Ford Focus 2013 року. В гарному класному стані. Це темно-синій металік. Ось так виглядає авто по колу. Всі документи готові, автомобіль повністю розмитнений і всі документи для реєстрації присутні. Чистий 13 рік виготовлення. Покажу вам ще документи, що це автомобіль з Нідерландів. Ось так. Кого цікавить цей автомобіль, телефонуйте, звертайтеся, пишіть. А ми працюємо для вас. Всім гарного дня, вдалих продаж та покупок. Пока-пока, працюємо для вас.